Друзі, усім доброго дня! Зараз е, так зайшла на свій балкончик трохи познімати свої рослинки. Ви знаєте, вже відчувається, що сонечка більше, рослинки починають квітнути, деякі закладують свої бутончики, бачите? <laughs> У мене розквітла, е, розквітла орхідейка, вона в мене в прошлому році зовсім не квітла. І там ще є бутончики, які будуть розпускатися, бачите? А я їй зробила другий горщик з баклажки, по прорізі там зробила. І, мабуть, їй сподобалось. Ем, коріння вона свої, бачите, наверх всі викинула. О, я раніше винімала оці всі м, е, коріння, опускала у горщик і закопувала їх. А зараз подивилася багато блогерів, які вирощують орхідеї. У них, у них оці коріння і отак багато-багато торчать над горщиками, і вони їх не прячуть, вони, мабуть, оцим корінням з повітря м, собі, е, ну, дихають повітрям. Друзі, рослинки почувають себе непогано. У мене з'явилися е, подвісні такі горщики, бачите, і я туди попересаджувала свої епіпремнуми. О, дивіться, і цей теж почав набирати більше білого, тому що на більше йому сонечка. Наверху оставила тільки діфенбахію, ну чомусь не можу я з нею так гарно подружитися. Ну, мені кажеться, що листочки все одно у неї якісь, ну, тургор у них не дуже гарний, такі підв'ялі чуть-чуть. От. Антуріуми, друзі, проквітли усю зиму, особливо оцей рожевий. Усю зиму квітнув, ось, і досі м, продовжує. Бачите, у нього м, починає розпускатися він зеленим, а потім потроху такий ну, становиться рожевий. Там отой антуріум уже відквітнув, і е, чомусь не бачу я в нього нічого у ньому. І оце один лист, я не знаю, що з ним, чи згорів, стояв на сонечку, чи що з ним случилося, я не знаю, треба його опустити. А так все непогано, друзі. Красандрочка закладає свої бутончики. Бачите, за вікном у мене стоять туйки зв'язані. Е, Ну, поки не буду розв'язувати, хочу, щоб більше сонця було на балконі. Е, Калерія квітне, бачите, квіточки. Вона вже, оці квіточки треба вже обривати. Ось, треба удобряти все, вже весна, друзі. Тут рослинки непогано себе почувають. І оцей фіолетовий антуріум, теж осталася одна квіточка, остальні вже всі відквітли. Тут такий тіньовий уголочок, я неоднократно його показувала. Е, Рослинки тут почувають себе непогано. Це ті рослинки, яким не, не треба багато сонечка. Вони і так у мене дуже гарно ростуть. Зараз підемо в ту хату, де я шию, друзі, е, покажу там свої рослинки, які в мене.
Друзі, це віконце у тій хаті, де я шию. Е, хто давно на каналі, то впізнає е, цю мою кімнату. Оце кліматіс, друзі, який я сподівалася, що він у мене буде квітнути взимку на підвіконні. Але, як бачите, нічого немає. Бутончики він тут щось зав'язував, а потім вони відсихали. В общем, буду виносити його на подвір'я і буду виставляти. Я там деякі рослинки зберігаю в горщиках, і то коли сонечко виставляю їх, а коли так холодніше, я їх заносю в літню кухню. Орхідейка моя, дивіться, красунечка, вона й досі не всі бутони розпустила. Це вже вона більше місяця у мене квітне. І я наді... сподіваюся, що вона ще буде місяця два квітнути, тому що це бутончики, бачите, вони ще навіть там от не набрали, як кажуть, силу свою. Руелії, мої друзі, рожеві. Но ні, ні разу вони не цвіли, не показували мені свою квіточку, але почуваються непогано. Голуба руелія у мене вже велика, буду пересаджувати її у більший горщик. А дивіться, як заквітла моя пеларгонія. Я її обожнюю. Вона невеличка, це такий сорт, друзі, назву не знають. Це мені черенки дарують, і сестра там, і люди на ринку дарують мені черенки. От, отакий сорт. Вона така гарна, такий рожевий у неї колір, і вона невелика. У мене є пеларгонії, які дуже великі. А оце, бачите, глоксинія у мене, вона росте у мене з листочку. І там, я дивлюся, вона вже діточку дала маленьку. То я сподіваюся, що буде вже гарна скоро рослинка. Побачу, як вона квітне. Друзі, традісканція оця Рео. Я її обожнюю. Обожнюю за її колір, за її таку невибагливість. Вона в мене е, полила, значить полила. Вона мені дякує. Не полила, забула, вона стоїть суха і хоч би що їй. А оця традісканція, дивіться, теж оцей рожевий колір, друзі, дивіться, гляньте, він так яскраво виглядає на підвіконні. І це, цю рослинку я теж обожнюю. Дорослий кущик я вже пересадила в більший горщик, а це маленька, це в мене на продаж. Вона отак уже підросла у мене, тому навесні буду вже виносити її на базар. Дай Бог, щоб все, як кажуть, у нас налагодилось, щоб ми ой, могли вже почати свій сезон. І людям було цікаво вже і рослини, і все, тому що зараз, чесно кажучи, не до рослин. Це я сама себе так, бачите, заспокоюю, виходжу в палісадник до своїх квіток кімнатних, щоб трохи себе, як кажуть, відволікти. А тут у мене ще, друзі, знаходиться моя велика ехмея. Там мені треба було підвіконня для розсади сонячної, я її сюди забрала. Ви подивіться, яка гарна рослина.
Це вже дві діточки такі, що вони будуть квітнути. А ця материнська рослинка, вона вже квітла дуже гарно. Це я вставила в неї, бачите, такі, отаку квіточку, щоб вона пуста не стояла. І ця рослина цікава навіть своїм листям, і навіть коли вона не, не квітне, вона дуже гарно виглядає. Я ще такий горщик їй по кольору підібрала, під її такі сідуваті листя. І мені кажеться, що вона дуже гарно виглядає. Друзі, свої обгорівші фіалки я спасала, вроді спасла, дивіться. Тут остався он один листик, от діточок розсадила, ну щось їм тут не дуже подобається. Може, яка й загине, а може, яка й виживе. Наверху там все гарно, батат же, друзі, хочу черенкувати, щоб розсадити його. Дуже гарна рослина. Я колись висадила її в ґрунт біля водойми. Це було щось неймовірно. Там вона такі дала листя великі, і плеті в неї були десь метр, може метр двадцять, ну дуже величезна була рослина. У горщику, звичайно, вона менше. Ну і на сонечку у неї колір більше темніший. Оцю бігонію обожнюю, друзі. Я її, вона і проста, але я її вирощую в подвісному горщику влітку і заносю її в хату величезним кущем. І приходиться кожен рік її отак от обновляти, оставляти собі е, таку вели-, велику дітку. Бачите, оці маленькі діточки, це підуть у мене, друзі, на продаж. Оцей епіпремнум, він не так і не набрав кольори, він залишився зеленим, тому я буду з ним прощатися, я його влітку висадю у подвісне кашпо з якими-небудь рослинами. Я останнім часом почала компонувати рослини, мені це дуже подобається, друзі. А зараз підемо з вами на вулиці, хочу вам десь щось показати. Друзі, зараз пішла покормити курочок. І оце, ну, вийшла до садочку, думаю, подивлюся, що тут у мене робиться. Хочу показати, я не так давно заглядала сюди. Тут у мене таке сухе укриття для рододендрона. <laughs> Дивіться, який гарнюсінький. Весь в бутончиках. Він морозу не боїться. Я читала за нього, що він до тридцяти тридцяти п'яти градусів морозу витримує. Ну, я його так прикриваю, тому що нічні, нічні заморозки та дощі можуть йому нашкодити. Ось. І почали вже в мене перші квіточки. Дивіться, біленькі. Я їх розбросала по всьому саду, щоб вони <laughs> були везде. Дивіться, так гарно. Вони там от Під бірючину залізли. У цьому році бірючина трохи гірше перенесла зиму. Взагалі всі рослинки трохи гірше перенесли зиму. Ось, мені подобається бадан, дивіться, він лежить, такі листя погані. І тільки починається тепло, сонечко, і вони піднімаються, піднімаються, і такі становляться гарні, такі тугі рослин, рослинка така гарна. І, друзі, молочай. Оце був молочай, увесь лежав на землі. Його прибило і снігом, і дощами. І дивіться, він потроху-потроху піднімається. Дивіться, яка гарна яскрава рослинка. Це я замовляла молочай у тому році. Мені дуже він сподобався. Троянди дуже, е, е, ну, деякі померзли. Оце, дивіться, моя улюблена троянда. Не знаю, по-моєму, в неї живе, осталося тільки знизу, бачите, і пішли вже почечки набухати. Ось, ну, хоч щось ну, залишилося живе. Я троянди, друзі, не вкриваю. У мене всі троянди ростуть, як кажуть, хто виживе, той виживе. Ну, в основному усі троянди у мене виживали. У мене випадів було, ну, кілька років тому, на, тому декілька випадів було. Мабуть, пару троянд, чи дві, чи три випало у мене за всі ці роки. А так усі троянди, друзі, непогано зимують. Зараз іще вам щось покажу. Оце у мене ялиночка, кунінангмія називається. У неї така м'яка хвоя, на, на кінчиках тільки трошечки так колиться, а так вона м'якенька, бачите. І, друзі, у прошлому році восени купила морозники. Ось, дивіться, вони показують мені вже свої квіточки. Це в мене такий вишневий. Жіночка винесла такі непогані саджанці, я, по-моєму, вже показувала їх е, на, з ринку, коли при, приїжджала. Я показувала де свої покупочки, які я робила, і там були оці мої морознички. Зараз піду ще покажу вам два сорти. Друзі, оце зайшла в садочок, свій другий садочок, який в мене е, за моєю хатою. <clears throat> Дивіться, як все виглядає непогано, вже стало все зелененьке. Хочу показати мою одну ранню примулу. Вона вже, ну, давненько почала квітнути, мабуть, неділі з дві, а, або, ну, тільки були приморозки, бачите, її трохи листя повредило. А квіти, дивіться, які гарні.
І колір такий бусковий, дуже гарний. Друзі, хочу ще показати, які в мене морозники. Дивлюся других дівчат, у них такі великі е, кущі морозників, а у мене ще вони молоденькі. Але дуже такі мені теж дуже подобаються. Я один купила, я вообще від нього в захваті, зараз покажу. Оце мій старенький, ну як старенький, роки три йому, біленький. Він такий навіть більш не біленький, а салатовий. Це треба, бачите, все зрізати листя. Е, нема часу, не вистачає в мене часу за все оце хапатися. Тому потрошку, потрошку, думаю, що до літа наведу тут порядки. Оце, друзі, я у прошлому році купила оцей морозник. І дивіться, який гарний кущик наріс. Дивіться, скільки він квіточок. Мабуть, ділянка така була величенька. І дивіться, яка в нього гарна квітка. Двокольорова, якась рожева, салатова, дуже гарна. Брунерки, бачите, все вилазить, все так почувається. Друзі, забула вкрити у себе оцю азалію. Не знаю, що буде, мабуть, квітнути не буде. Зробила над нею, бачите, оці опори, а накрити забула. У мене, по-моєму, тоді не хватило агроволокна. Ми поїхали, добрали, гортензію вкрила, а азалію забула. Ну, не знаю, може щось покаже вона. Кущик ще маленький, ну, головне, що він перезимував. Кліматиси треба обрізати. В общем, роботи дуже багато. Дуже. Тому, друзі, не буду гаяти часу. На цьому я з вами прощаюся. Усім пока, до нових зустрічей.